Доброго дня, мої шановні глядачі! Хочу зробити таро-прогноз для представників стихії води, а саме для риб, раків та скорпіонів, що очікує зазначених представників зодіаку протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року. Так, які події, що можуть вплинути на ситуацію і на подальше життя, скажімо так. Так, дивимось риби, раки, скорпіони, риби. Так, що очікує на риб? На риб очікує ресурсний рух. Тобто ви сповні ресурсів для того, щоб рухатися. І ваш шлях має бути дуже цінним і вагомим для вас. Тут м-, мається на увазі, е, втілення активності і, е, припинення того, що змушує вас переживати, тобто ваше внутрішнє переживання. Е, з-, іншими словами, від цього шляху, від цього руху до мети залежить ваш внутрішній стан. Ось так. Тому для вас це є дуже-дуже важливим. Якщо у вас цей шлях получиться здійснити, а судячи по тому, що карта вона є пряма, е, вам і получиться зупинити, е, цей ось ваш нестабільний емоційний стан. Так, і порада. Порада: зберігайте баланс у ваших, е, емоційних накрутах. Припиніть цю бовтанку, іншими словами, заспокойтеся. І у вас все обов'язково получиться. Е, спокійно, не поспішаючи, не форсуючи події, рухайтеся до своєї мети, втіл-, втілюйте свою ціль у життя. Далі, раки. Раки. Тут, е, є проблема у вашій співпраці з людьми внаслідок того, що хтось може, е, загострювати ситуацію своїм незадоволенням результатами вашої спільної роботи. Тобто хтось може брати на себе певні повноваження і контролювати кожного з вас. Тобто, наприклад, ви рівноцінні працівники, так? Хтось з вас може взяти на себе відповідальність, е, щоб перевіряти, як ви справляєтесь із своєю роботою. І, е, не всім сподобається такий плин подій, і може існувати певна загроза для того, щоб, ну, скажімо так, не зійтись у думках. Хтось може прогинати ситуацію на свою користь. І порада. І порада. <clears throat> Ну, порада. Тут необхідно, скажімо так, проявити певну креативність і як бути шиєю тої людини, яка хоче вас контролювати, щоб крутити її, скажімо так, головою. Да? Будьте шиєю тої головою, тої голови, яка намагається вас контролювати. Зрозуміли, що мається на увазі? Але так, щоб ця людина нічого не помічала. Тобто реалізуйте власні е, прагнення або контролюйте самі ситуацію за допомогою такого прихованої маніпуляції. Ось так. Тоді ви доб'єтеся спільної праці. Можете піддакувати їй, можете бути, погоджуватись, але ненароком можете їй якби дуже плавно, ненав'язливо пропонувати свої рішення. І тоді має у вас ця ситуація згладитися. Так, скорпіони, карти дежавю. Дежавю, з чим пов'язано? У вас може виникнути ситуація, яка, яку ви вже переживали, яка у вас вже була. Вона пов'язана із якоюсь м, нестабільною ситуацією, е, і як пост, посттравматичний синдром, типа такого, знаєте, коли вас хтось образив, ви дуже сильно переживали, або ви, ну, нанесена вам була така душевна рана, це вибило вас з колії, і для того, щоб е, прийти в нормальний стан, вам знадобився певний час. Але наслідки цієї ситуації і неможливість е, відчувати себе в повному балансі, ви відчували, ну, скажімо так, певний час, були повні образ. От ви були повні образ, можна так сказати. Ну і що тут за порада? Порада. Тут е, вам необхідно домовлятися, тільки домовлятися, тільки спілкуватися, е, ну, говорити з людьми, наприклад, що мотивувало тебе вчинити так або іншим чином. Тобто тут не можна закриватися в своїх емоціях і мовчки переживати. Необхідно розділити свої емоції з іншою людиною, але не шляхом конфліктів, а шляхом домовленостей. Шляхом домовленостей. Тільки так, ділити цей вантаж на двох. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Бажаю вам спокійного, гарного жовтня. До побачення!